У Житомирському апеляційному суді 3 листопада розглядали справу про виділення земель у Швайківській громаді у 2019 році. Тоді сільська рада розподілила 24 гектари для атовців, але у 2021 році нова каденція ради подала позов до суду про скасування цього рішення. Перша інстанція задовольнила позов і скасувала виділення землі.
Суд першої інстанції мав би перевірити, як мав діяти орган місцевого самоврядування у випадку надходження відповідної заяви від громадянина. Які є підстави для відмови у наданні дозволу на розроблення проєкту? А по суті, такими підставами є те, що якщо особа вже використала право приватизації, або якщо відповідна площа земельної ділянки, яку бажає отримати у власність громадянин, перебільшує дозволену безоплатну приватизацію. Інших підстав про те, що вона не місцевим мешканцем, або не приймає участь в якійсь там організації, установі, або не має якогось статусу, таких підстав для відмови немає.
Апеляційний суд розглянув скаргу від людей, яким виділяли землю. Адвокат громади каже, що її отримали не учасники АТО.
В протоколі сесії чітко вказано, що дані земельні ділянки виділяються учасникам АТО. В протоколі немає жодного прізвища, кому ці земельні ділянки виділяються. Тобто мається на увазі, що депутати голосували саме виділення даних земельних ділянок учасникам АТО, зважаючи на відсутність поіменного переліку, зважаючи на відсутність документів учасників АТО, можна прийти до висновку, що даним громадянам дані земельні ділянки, рішення по ним депутати не голосували, рішення про ним не приймалося.
Після дебатів суд вирішив апеляційну скаргу залишити без задоволення.
Рішення Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області від 8 серпня 2022 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття, може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Верховного суду протягом 30 днів з дня складення повного судового рішення.
Действительно, мы сегодня выиграли справедливость, но это далеко не все. У нас еще впереди есть некоторые такие же аналогичные дела, которые мы должны выиграть по справедливости.
Подальші мої дії будуть узгоджені з моїми клієнтами. Якщо останні будуть бажати подати касаційну скаргу, відповідно, вона буде подана.
Нагадаємо, у 2021 році жителі громади виходили на протести із вимогами повернути ці землі у власність сільської ради та виділити їх ветеранам громади. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.